Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі ЧИТАРИНА. Мене звати Іра, і сьогодні ми поговоримо про мої книжкові новинки, що я купила, як мені вдалося зекономити більше 1000 гривень на покупках, і я з вами поділюся своїми секретами, як я купляю книжки дешевше. Будемо сьогодні говорити про 5 книжок. Зараз я вам всіх їх покажу. Почнемо ми з ось цієї книжки "Закарбовано на кістках". Я взагалі не знаю, чому я її купила, просто побачила по знижці, прочитала. Це має бути щось таке дуже цікаве, можливо, навіть трішки страшне і містичне, тому що тема там кісток, смерті, цього всього мене завжди лякає. А тут у нас буде історія від такої відомої судової антропологині, яка займається там дослідженням кісток. Після того, коли люди помирають, вона може з допомогою кісток розповісти, як проходило життя людини, які там в неї були нюанси. Тобто щось таке виглядає дуже цікаве. Я не знаю, коли я візьмусь за цю книжку, мені виглядає, що це має бути якийсь такий спеціальний особливий настрій, але мене це зацікавило, і я хочу це прочитати. Подивимось, чи це виправдає мої очікування і чи не буде страшно. Це перша книжка. Я хочу сказати, що всі книжки, які я зараз буду показувати, це саме книжки видавництва «Книголав», тому що я в них на сайті побачила суперкласну знижку на книжки і вирішила, звичайно, придбати їх. Взагалі, я люблю купляти книжки по знижках, тому що зараз, якщо по повній ціні, дуже так сильно не розженешся, щоб купляти багато книжок, тому що хороша книжка зараз коштує в районі там 350-500 гривень. Тобто це така досить велика сума, але читати хочеться, тому приходиться шукати якісь інші варіанти, як же ж можна зекономити. В мене є кілька таких способів, з якими я зараз поділюся з вами. Перш за все, я люблю купляти книжки на сайті BookOpt. Це такий сайт, я не знаю взагалі, чи хтось про нього знає, але це склад книжковий знаходиться в Тернополі. Відповідно, я якщо оформлюю в них замовлення, то на наступний день воно вже в мене. І в них є там така градація, в залежності від кількості замовлення, в тебе є там знижка до 2000, там одна знижка, до 5000 інша знижка, до 7 тисяч чи від 7 тисяч ще інша знижка. Тобто, якщо там замовляти багато книжок одночасно, я, наприклад, люблю там перед Миколаєм замовити багато книжок, там пороздарувати всім діткам і собі щось, то можна досить так суттєво зекономити. Також я відкрила для себе такий варіант економії коштів на придбанні книжок, як Підписатись на різні книжкові канали. Це можуть бути просто які там ведуть звичайні люди, книжкові блогери, або підписатись на телеграм-канали безпосередньо видавництв, які вас цікавлять. Тобто ви в їхньому телеграм-каналі, вони, якщо мають якісь знижки, акції, то це одразу буде видно в їхньому телеграм-каналі, ви переходите на сайт, ви замовляєте. Я взагалі люблю купляти книжки по знижках, тому що я розумію, що ці знижки справжні. Тобто це не так, як в магазинах, знаєте, там наліпили цінник 590, а перед тим там було 390, а поставили, що це знижка, і ти думаєш, що 590 це вже ти купляєш по знижці. Тут в книжках чітко зрозуміло. Тобто, якщо я бачила цю книжку, я знаю, що вона в книгарні коштувала 600, зараз вона коштує 300, ну я людина проста, <laughs> беру і купляю. Тобто це досить хороший спосіб зекономити, і ну, мені здається, що більшість видавництв, книгарів, вони не обманюють, не роблять отаких якихось тріки штучок, щоб змусити вас купляти, а насправді це для вас невигідно. Є там нюанси по книгарні є, тому що в них на сайті якісь ці знижки такі незрозумілі, оце там крутити колесо, ніби якісь промокоди є, потім промокоду немає. Ну, коротше, оце мені не зовсім зрозуміло, але я насправді в книгарні є, онлайн дуже рідко купляю. Я, якщо і купляю, то я купляю в них офлайн, приходжу в магазин, отримую задоволення від того, що походила, подивилася на книжки, і тоді щось якусь там одну-дві книжки собі вибрала і все. І в мене є, до речі, в книгарні є карточка знижок. Зараз я, наскільки знаю, вони вже збільшили цю знижку до 10%, тому що в мене була 5%, зараз там до 10%, плюс в них там інколи ще бувають якісь додаткові акції, тому також можна зекономити. Є ще така штука, як кешбеки. Я дуже часто, якщо в мене є кешбек книжки, оця така категорія в Монобанку, я вибираю книжки, і є окремі такі додаткові категорії, де можна там видавництво Старого Лева може підпадати під додаткову знижку, але це на онлайн замовлення, Якабу, але я зазвичай онлайн не купляю там книжок, тому найтакий приємніший для мене бонус – це саме кешбек від Монобанку. Ось такі я способи зазвичай використовую, тобто це просто дивитись, слідкувати за видавництвами і купляти книжки трішки так, напевно, наперед. Я загалом розпочинала свій шлях в книжках з того, що я приходила в книгарню, вибирала, дивилась і там одну якусь книжечку взяла і собі читаю, отримувала задоволення просто від процесу вибору. Але зараз я розумію, що мої запити збільшилися, і кожного разу приходити в книгарню, там, можливо, навіть, якщо я не помиляюсь, в книгарні є книжки на сайті дешевші, ніж в магазині. Якщо я неправду кажу, то виправіть мене в коментарях. Тобто зараз вже це для мене не так вигідно купляти по одній книжечці, зараз простіше просто так пасти знижки від різних видавництв, від різних сайтів, купляти вже велику кількість книжок одразу і просто потім вдома ти з цієї своєї бібліотеки вибираєш, що ти хочеш читати. Так, значно вигідніше.
Плюс на багатьох сайтах видавництв і просто книгарень є зараз якісь там бонуси, які дають за якесь певне замовлення, там умовно за книжку з вартістю 300 гривень ви отримуєте там 5 гривень чи 10 гривень, і ви ці кошти накопичуєте, потім собі їх використовуєте для того, щоб купити книжки дешевше. Також і різні видавництва можуть давати бонуси за те, що ви опублікуєте відгук про їхню книжку там в себе десь на сторінці в Інстаграм чи ще десь. Також за це можна отримати якийсь плюс і потім його використати до своїх покупок. Тобто є кілька варіантів, можна вибрати для себе який зручніший. Для мене зручніший просто бачу знижки, купляю. Тобто я там не пишу відгуків, я нічого не репощу, я просто шукаю знижки і купляю. Інколи я купляю книжки, які я взагалі не планувала читати, про які я нічого не знаю, але там хороша знижка, і я така, ну все, почитаємо, подивимось, що ця книжка собою являє. Отакі мої вам поради, тобто так можете собі економити. Повертаємось до книжок, але перед цим хочу попросити, щоб ви поставили лайк цьому відео, коментар і підписочка з вас. Дуже дякую. Наступна книжка «Не вір у це». Це має бути якийсь трилер. Я подивилася відгуки його на Goodreads. Пишуть, що має бути щось цікаве, захопливе. Сюжет взагалі тут в тому, що є якась режисерка, яка знімає, чи продюсерка, яка знімає фільми документальні про невинно засуджених. І тут розпочинається якась історія, вона починає знімати фільм про якесь вбивство, яке було ще 10 років тому, і там розповідається, що дівчина вбила свого хлопця на Карибах. Чи це справді так було, як там ця вся історія розплутається, буду читати і потім розкажу вам. До речі, всі книжки від Книголав прийшли мені в ось таких упаковочках, тобто все, звичайно, було упаковано гарно, але кожна книжка в окремій плівочці, це дуже приємно. Книжки не нищаться в дорозі. Далі, ось ця книжка «Американа». Я десь, напевно, побачила, можливо, один відгук цієї книжки, і мені чомусь так запам'яталась її назва, і я просто взяла її купила. Вона, насправді, якщо купляти її без знижки, вона дуже дорога. Тобто це 600 гривень за ось цю книжку, ну тут дуже багато сторінок, не знаю, там, напевно, 600, ну, може менше. Ну, виглядає грубенька. Але я її купила. Не знаю, коли я за неї візьмусь. Мені здається, що це вже буде сама остання книжка, яку я почну читати з тих, які в мене є вдома. Тут щось має бути пов'язане з темою расизму, з темою переселенців, які там переїжджають з переселенці, таке цікаве слово, зараз у нас інші асоціації викликає. Людей, які переїжджають з Африки, іммігрують в Америку, і там якось розвивається їхнє життя. Тобто тут буде саме про це історія. Це я так зрозуміла з опису. Побачимо, почитаємо, подивимось, чи сподобається.
Далі, ось така книжка, це "Нікелеві хлопці". Тут прямо на обкладинці написано "Лауреат Пуліцерівської премії". Це така досить тоненька книжка, тут буквально 200 сторінок. Тут, до речі, пише 18+, не знаю, чого там очікувати, але це історія, яка заснована на реальних подіях. Я дуже люблю такі історії, коли ти читаєш і коли ти розумієш, що це справді в житті було. Воно якось сприймається ще ближче, ще якось ця історія тобі глибше западає в душу, тому що ти знаєш, що це було насправді. І ось тут історія саме про якусь таку школу для складних підлітків у Флориді, де вони там їх ніби виправляли, але насправді там було зафіксоване дуже жорстоке поводження з дітьми. Ця школа, вона була впродовж 100 років в Америці, і її закрили після того, коли ось ці всі факти спливли. І тут у нас історія двох хлопців, я так розумію, їхнього виживання в цій складній школі, при тому, що вони ще й випадково туди потрапили. Ну, буде, я думаю, цікаво прочитати. І п'ята книжечка — це "Рецепт ідеальної дружини". Я на неї дивилась вже дуже давно. Можна сказати, я ці всі чотири купила заради цієї книжки, щоб не одну її замовляти, тому що я дивилась на неї в книгарні є вже дуже давно. Мені сподобалась назва, така якась інтригуюча, і сама обкладинка якась така зацікавила мене, заінтригувала. Тут я навіть толком не читала ось цього опису цієї книжки, але вона мені чомусь зацікавила мене, я вирішила одразу її купляти. Тут має бути щось. А чому я її не купляла довгий час, просто дивилась на неї в книгарні є, бо я прочитала там щось кілька рядочків про те, що там жінка знаходить якусь книгу рецептів і починає там щось готувати. Щось таке незрозуміле, але було пов'язане з кулінарією, а я не люблю готувати, це взагалі не моя тема, тому я її не купляла. Але побачила нормальну знижечку і вирішила купити, тим більше, що бачила в кількох книжкових блогерів цю книжку в їхніх топах, що вона сподобалась. Відгуки також на Goodreads досить хороші. Тобто тут щось має бути про становлення жінки, про те, як вона має зрозуміти себе, чи їй слухати себе, чи суспільство, тому що тут я прочитала якраз перед відео на обкладинці, що вона десь там з чоловіком переїхала в якесь нове місто, і в них з чоловіком розходяться плани, тому що він хоче дитину, а вона хоче зрозуміти себе. От це мені досить так цікаво почитати, подивимося взагалі, що розкаже нам ця історія. От такі 5 книжок, мої новиночки. Я ще маю попередні книжки з <laughs> чорної п'ятниці, які я купляла, у мене ще не всі прочитані. Тут ще "Цієї миті завтра", Юрій Яновський, Бакман. Ну, коротше, є що читати. Але я хочу сказати, що от за ці 5 книжок я на Отако їх покажу. Я на знижках заплатила 1500 за ось цих 5 книжок. А зекономила я на них 1200. Тобто можна рахувати, що знижки на сайті були майже в половину. Це дуже вигідно. Це, ну, така щедра справжня акція, коли люди можуть собі придбати книги не одну, а кілька тих, які їх цікавлять. Тобто, до прикладу, Американа коштувала 600 гривень, я придбала її за 330. Тому я вважаю це взагалі дуже вигідною покупкою і тішуся тому, що я скористалася цією акцією. А щоб вам не було сумно від того, що в мене є нові книжки, а у вас немає, сьогодні знову проводимо розіграш книжки. Розігруємо книжку "Тут усі брешуть" Шарі Лапена. В попередніх відео я про неї розповідала, вона мені сподобалась. Це хороший такий швидкий трилер, який можна прочитати, отримати задоволення. Тому я закликаю вас взяти участь в цьому розіграші. Правила, як завжди, супер простезні. Ставите лайк цьому відео, пишете коментар в підтримку мого каналу, будь-який коментар, і зазначаєте фразу "Хочу книжку". Обов'язково підписуєтесь на канал, і будемо розігрувати цю книжку тиждень після того, як вийде це відео. Я проведу розіграш в цій графі "Спільнота", закину скрін того, хто виграв, і, можливо, в Інстаграм закину ще запис того, як я розігрувала, тому що я зараз стараюсь так поменше заходити в Інстаграм, то не знаю, чи буду спеціально це робити. Я вам дякую за увагу, дякую, що ви зі мною. Ціную кожного підписника, кожен ваш коментар і кожен лайк. Все, цілую, люблю, па-па!